Усім привіт! Цього разу хочу показати, як приготувати смачний та розсипчастий булгур з овочево-печінковим рагу. Завдяки такому приготуванню гарнір виходить дуже смачний, а печінка ніжною та м'якою, яка просто тане у роті. Починаємо з булгуру. Промивати його не потрібно. У сковорідці розтоплюємо шматок вершкового масла близько 10 грам. Висипаємо склянку булгуру і 3-4 хвилини обсмажуємо його. Перемішуємо кожні 30-40 секунд. Додаємо 50 мл соєвого соусу. Так готуємо, поки булгур повністю не вбере його. І лише тоді ллємо 1,5 склянки води. Збиваємо на малий вогонь і готуємо під кришкою, поки не зникне вся вода. Тим часом готуємо рагу. Беремо цибулю і нарізаємо півкільцями. Відправляємо у сковорідку. Забігаючи наперед, хочу сказати, що овочі потрібно пасерувати, а не підсмажувати. Крупно натираємо моркву, додаємо до цибулі, коли та почне ставати прозорою. Разом готуємо 2-3 хвилини. І беремо один болгарський перець. До речі, якщо розрізати його вздовж цих поглиблень, то його дуже легко почистити від зернят. Перець нарізаємо соломкою. Додаємо до решти овочів і смажимо ще 3 хвилини. Попередньо підготував печінку, її промив, почистив та порізав на менші шматки. Вкидаємо у сковорідку і так готуємо близько 5-6 хвилин, поки печінка не змінить колір. Не забуваємо час від часу помішувати. На цьому етапі приправляємо наше рагу. Додаємо солі, паприки, чорний мелений перець, томатну пасту чи соус. Ретельно перемішуємо і ще хвилинку просмажуємо. Список всіх інгредієнтів, як завжди, знайдете в описі під відео. Тоді додаємо води, щоб покрила рагу. Тушкуємо близько 10-12 хвилин. Довше не варто, інакше печінка може стати жорсткою. За 2-3 хвилини до кінця можна вкинути ще й лавровий листок. Булгур у поєднанні з овочево-печінковим рагу створює ідеальну вечерю. Тож, якщо вам сподобався рецепт, не забудьте залишити вподобайку та написати коментар. Також підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нові рецепти. Готуйте із задоволенням, смакуйте з насолодою.